Путін – це не та людина, яка взагалі розуміється на військовій тематиці. Він спецоперація, коли де треба когось викрасти, вбити і там, чи помордувати, так, він в цьому розуміється, чи там провокацію дійсно вчинити. Але ви знаєте, коли людина говорить, це якась масштабна провокація, в тебе війна вже 2,5 роки йде. Ти активно атакуєш, лінія фронту 1300 кілометрів, вона трошки більша, але я маю на увазі там, де активні бойові дії йдуть. І ти знаходишся на чужій території, на чужій суверенній території. Твої війська знаходяться десь там 690 тисяч людей. І ти маєш втрати, санітарні загальні втрати біля мільйона своїх людей. І, відповідно, ти щодня віддаєш наказ, безпосередній наказ для ракетної атаки цивільного населення, незалежно від регіону України, де це населення знаходиться. І тому казати, що, знаєте, провокація слово, просто людина не знає ще російської мови. Я постійно також на цьому наголошую, вони взагалі не розуміють сенси слів, наприклад, що таке провокація. Провокація для чого? Для початку війни, так війна вже 2,5 роки йде.